Ця акція – це ініціатива громадського сектору Євромайдану. Вона є національною, вона є всеукраїнською акцією. Зараз саме тут в Житомирі, по всій Україні люди стоять під гаслами "Від побитого до вбитого, непокаране зло зростає". Бачимо, що події, які відбулися тридцятого листопада, за них і досі ніхто не відповів. І за те, що стоїть Майдан, і люди по всіх майданах країни, теж особливих дій ніяких не було. Ті спекуляції, які зараз відбуваються у Верховній Раді, вони спочатку приймають закони, потім їх відміняють, вони спочатку арештовують активістів, потім їх відпускають. Але це не є дія, це просто спекуляція, тупа спекуляція. От, тому маємо заактуалізувати увагу людей, звернутися до свідомих людей, що досить вже бути байдужими.
Я йшла мимо, побачила дітей, звичайно, зупинилася. Пригадуються слова. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде однаковісінько мені, але не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукавії й в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені, тому я й зупиняюсь, тому я й хожу. Люблю прогуляти. Потім піти їсти наварити.
Що ти, Влад?
Народ.